Доброго дня всім! Вітаю всіх на моєму каналі Даріанна White ProMagic. І сьогодні ми з вами будемо знімати всі види негативу, які у нас зібралися на протязі, коли ріс місяць. І зараз ми будемо знімати, якщо на нас були якісь негативні програми, ми зараз будемо знімати весь негатив, який у нас зібрався за цей час. Перед вичиточкою ми всі сядемо і помолимося, попросимо всі стихії допомогти нам злити віск, злити весь негатив на віск. Зробимо відливочку з молитвою вірою, символ віри. Отож, починаємо. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа, Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився в Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, згідно Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа, Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що зі Отцем і Сином рівно поклоняємо рівно всіми, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Як віск від вогнища іспаровується, так і біда, і хвороби з мене зійдуть, і в віск запечатується ваше ім'я. Воском відливаю, від біди позбавляю, від колдуна притящого, від мертвяка вредящого, від зуроку сотворенного, від прокляття наведенного, від зависливого споглядання, від злосливого промовляння, від усякої болості і різної хворості тіло своє очищаю і на віск всі недуги відливаю ваше ім'я. Все худе, наносне, що на мені гніздилося, у воску цьому утопилося. І віднині очищаються всі бажання, всі мої сповнюються, від чорних тіней звільняюся, діяння це праведне, слово моє кріпке. Все знімаю, у віск запечатую, у вогні спалюю, біду і порчу в прах перетворюю. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знімаємо всі навроки, всі підклади, весь негатив знімаємо. Весь відвід магії ворога запечатуємо в віск. Знімаємо підключених сущностей, мертвяків, бісів, порча на собаче життя, всі порчі, всі мороки, всі присушки, остуди, страхи, іголкова магія, закольцовки. Працюємо з духами предків, просимо їх і ангелів, що почистив і зберіг нас від усіх ворогів. Нейтралізуємо, обнулюємо всі енергетичні програми, всіх енергетичних вампірів, крадіїв вашої долі. Відкриваємо канали благополуччя, щастя, удачі у всіх сферах вашого життя. Всі блоки знімаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Та буде так. Ваше ім'я. Господи Боже, Отець і Син, і Дух Святий, Пресвята Трійце, Непорочна Діва Марія, ангели-хранителі і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи. Переміни, наповни мене собою.
Допоможи зняти всі прокляття, вроки, нападки, злухи, страхи, лицемірство, всі гріхи. Так тебе, Боже, прошу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Знімається весь негатив, ваше ім'я. Знімається весь негатив, ваше ім'я. Знімається весь негатив, у віск запечатується на віки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Знімаємо все, обнуляємо всі негативні програми, усе у віск запечатуємо, все знімаємо, все очищаємо на віки вічні. Амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Прочитаємо ще раз молитвочку, символ віри, поки буде остивати віск, на закріплення, щоб у воску все це залишилося, весь негатив, який у нас зібрався. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився в Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа, Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий, Рівнославний, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Відведи горе і біду від нас назавжди. Просимо Бога очистити нас, допомогти нам злити весь негатив на віск, і так нам, Боже, допоможи, стань нам в помощі, захисти нас своєю благодаттю, очисти від усякої скверні, від ворогів супостатів, від диявольського впливу, що від нас все відбивалося і нічого до нас не приставало, як горохом у стіну. Хто на війні, щоб кулі не бралися, відскакували, обходили стороною. Хто постраждав від переляків, від зривів, від усіх страхів, все у віск запечатуємо. Просимо ангела-охоронця завжди, завжди бути з нами і ангельськими крилами нас оберігати. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Так тебе, Боже, прошу. Зараз ми з вами подивимося, що у нас відлилося, який негатив нам сьогодні. Це був спеціально віск білий на повне очищення. І ми зараз подивимося, трошки я притоплю, бо він ще не остив. Но нам удалося злити, у нас поверхня чиста, є маленький пробій, але це не такий страшний, не дуже великий такий негатив. І зараз ми подивимося, що у нас сьогодні злилося на чистоту, на очищення від усі негативні програми. І як ми бачимо, нам злилося, є тут дуже багато страху, так само порчі, злилися порчі. Тут якісь у нас є і змії, і свічки, і перехрестки, є і кладбищенська порча злилася, є також злилися різного року Виду на уроки, сильний емоційний стан. У нас тут показано оце хмиль, це може і переляк, і може зв'язано з сьогоднішніми діями, які відбуваються у нас в країні. Отож, ми це все зняли, у віск запечатали, на віки вічні амінь. Все від нас відійшло і назад ніколи до нас не повертається. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Дякую всім за перегляд очищувального ритуалу. Бажаю всім оздоровлення, благополуччя вам, вашим сім'ям, вашим дітям, всій родині. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити слідуючого відео. І бажаю вам всього-всього найкращого.